Зняти відчуття втоми від насиченого графіку тренувань і змагань, розслабитися, відновитися і водночас з радістю і натхненням подарувати торжество для наставників, батьків, близьких, друзів і знайомих. Подібним релаксом святом, котрий рік поспіль для понад 100 нинішніх і колишніх вихованок спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з гімнастики художньої Дніпровської міської ради став самотужки підготовлений ними своєрідний капустник, а можливо навіть і мюзикл чи дивертисмен, що його в переддень різдвяно-новорічних свят вони спільно за підтримки одноіменної федерації Дніпра з цього олімпійського виду спорту та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради організували і провели на добре знайомому килимі рідного спортивного комплексу «Динамо». Щоправда, цього разу над ними дамокловим мечем над головою не висіли страх припуститися помилок і тиск за результат. Дівчатка у власне задоволення демонстрували візерунки своїх власноруч спеціально створених до Різдва довільних програм, які увібрали в себе великий спектр костюмованих показових виступів, групових номерів з гімнастичними елементами, які поєднувалися з танцями, театральними образами і таким іншим.
Вони відволікаються від повсякденної такої нагрузки спортивної, і це допомагає їм розкритися в якихось інших напрямах. І, не знаю, вони дуже щасливі, дуже, дуже раді, коли ми розпочинаємо саму підготовку до цього. Це насамперед такий захід, який показує, що діти в нас не тільки спортсмени, а дуже творчі люди. Дорослі дівчатка самі готують номери, малечі допомагають хореографи, але це насамперед свято, і воно повинно показати, які в нас діти талановиті.
Це свято для батьків, це свято для дітей, які ж тренуються в цій школі. Це не про змагання, це про класний настрій, класні костюми і показати батькам, які чекають своїх виступів, своїх дітей, новорічні якісь прикраси, новорічні різдвяні карнавальні костюми, які довго готувалися, тому це, сподіваюся, всім сподобається і буде класний захід.
Того вечора у залі панувала унікальна, часом магічна і казкова атмосфера, яка була наповнена добром і різдвяним настроєм, який глядачам щедро дарували на килимі грації різних вікових категорій і груп, демонструючи гарний рівень підготовки, артистизм і любов до художньої гімнастики, симбіоз фізичної досконалості і мистецтва, де кожен номер мав свою родзинку і без перебільшення сприймався на ура, позитивно і дуже схвально, з великим захопленням і радістю, які належать новорічному святу, часу яскравих емоцій, дива, веселощів, сміху, добра, тепла і сподівань на щасливий наступний 2026 рік.